Якщо я планую поділити майно, набуте з дружиною у шлюбі, як нам це зробити?
За загальним правилом, усе майно, набуте подружжям у шлюбі, вважається об'єктами спільної сумісної власності та може бути поділено навпіл. Існує два варіанти, як це зробити. Перший варіант передбачає досягнення згоди між подружжям та укладення нотаріального договору. В такому договорі визначається, кому з подружжя переходить право власності на певне майно. Це може бути квартири, транспортні засоби тощо. Другий варіант передбачає звернення до суду із позовом про поділ спільного сумісного майна. У таких судових справах суд визначає, яке саме майно підлягає поділу, оцінює його та визначає розмір часток будь-кого з подружжя у такому майні. Існують і виключення з цього загального правила. Такі виключення називаються об'єктами особистої приватної власності, які не підлягають поділу як спільні сумісні. До них відноситься майно, яке набуто подружжям до шлюбу, є успадкованим, подарованим або набутим за особисті кошти. В цілому, поділ спільного сумісного майна – це доволі непростий, комплексний системний процес, особливо якщо мова йде про поділ у судовому порядку. Тому дуже важливо сформувати правильну правову позицію із самого початку судового розгляду. У такому разі радимо вам звертатися до юристів GOLAW, які допоможуть вам з цим питанням.